Шевченка начни.
Все пішло.
Петро Олексійович, мене звуть Любарець Василь, я громадянин, господар і власник свого життя, своєї держави і Богом даної землі. Звертаюсь до тебе, як до свого слуги. На жаль, поки що який не виправдовує моїх сподівань і сподівань громадян, які за моєю спиною, які віддали життя за нашу батьківщину і за краще майбутнє, і за допомогою яких ти прийшов до влади і зараз є президентом нашої країни. Петро Олексійович, час, на жаль, не на нашому боці. На жаль, Україна продається і в роздріб, і оптом, і на захід, і на схід. Це видно неозброєним оком, тому що ми живемо в той час, коли правдиве слово вийшло із-під контролю владу маючих і коли жито відділяється від полови. В цей час ми пропонуємо тобі, я пропоную тобі як господар, визначитися, ти з олігархами чи ти з народом. Якщо ти з народом, то сьогодні, двадцять четвертого серпня, двадцять четверту річницю незалежності України, одним розчерком пера денонсуй Мінські угоди, введи військовий стан і звільни всіх новітніх політв'язнів. Далі більше, поверни владу і власність народу через територіальну громаду і через обов'язкову долю кожного громадянина в майні всієї держави. Якщо ти цього не зробиш, ми, громадяни і господарі, залишаємо за собою право захищати наші сім'ї, своє життя, життя нашого ближнього у відповідності з статтею двадцять сьомою Конституції України і в спосіб, який ми будемо вважати за доцільне. Слава Україні!